Пан Віталій питає, на чому варто, а на чому не варто економити в будинках періодичного проживання, порівняння з житлом постійного проживання. Дякую за ваше питання, пане Віталію. Ну, згідно нормативів, в принципі, всі будинки, котрі не задовольняють будівельним нормативам, вважаються садовими будинками, будинками періодичного проживання або комерційною нерухомістю, якщо це якийсь там готель. І, звісно, що для того, щоб завлікати людей для готелю, їх доволі часто роблять в доволі таких живописних, труднодоступних місцях, і ніхто туди тягнути цеглу не буде. Ну це абсурд, ви самі розумієте. Тим паче, якщо це, наприклад, Карпати, сейсмонебезпечний район, там каркасник – це саме то. Будинок періодичного проживання не потребує постійного опалення, тому для нього поняття енергозбереження не актуально. Мене взагалі якби дивує всі ці розмови в приватному будівництві про енергозбереження, тому що це із одразу, одразу будівництво приватного будинку це по принципу «хочу». Не тому, що вам немає де жити, ви не можете вижити. Ні, ви хочете просто мати кращі умови для життя своєї родини. От і все. Тому е- я вважаю все це болтологією і маркетингом. От. А коли це періодичного проживання, тут взагалі не варто про це згадувати. Це, це просто, ну, показує не дуже освічених будівельників, котрі акцентують увагу на тому, що дачний будинок енергоефективний. <laughs> Та ви що, хворі чи що? Енергоефективний – це стосується, коли ви будинок опалюєте, а влітку охолоджуєте. А якщо ви їм користуєтесь тільки влітку, це взагалі не актуально. Просто, розумієте? Якщо ви приїжджаєте тільки на вихідні, там два дня на тиждень, та раді Бога, ну попрацює у вас кондиціонер, там, або обогрівач, наприклад. Ну попрацюють, це не, не такі великі гроші будуть. Ви на дорогу, скоріш за все, більше витратите доїхати до цього будинку, ніж його опалювати. А якщо у вас там камін, камінофен, так і взагалі питання відпадають по опаленню, цього достатньо для вихідних. От, тому на чому можна зекономити? Я би так питання не ставив. Розумієте? Тому що економія – це, от знаєте, от, от два олівця. От, оцей олівець коштує там декілька гривень, а оцей олівець коштував штуку баксів. Ну, це від планшету. <laughs> Тому що йому планшет ще потрібен, там вісімсот або дев'ятсот доларів, я не пам'ятаю, скільки він коштував, розумієте? От вам два олівця. І той, і той виконує свою функцію, і той, і той малює. Цей на папірі, а цей на екрані. Розумієте? І от якщо я хочу зекономити, я користуюсь олівцем. Багато років я вів вебінари і малював всі ці схеми, малюнки на дошці з маркерами, а не на планшеті. Оце економія. Функція однакова, да, а вартість різна.
В будинках так не працює, друзі. Не працює. Розумієте? В будинках немає межі вашого комфорту. Тобто, я стверджував і буду стверджувати завжди. Найголовніше, найбільше, хто може зекономити під час будівництва, зменшити бюджет будівництва, це замовник. Замовник. Тому що хочете ви, друзі, ви не хочете, запитайте щас, зараз у робочих, любих, домработниці, будівельники, любую професію, С Т О, запитайте. Де вони пропонують свої послуги? А? На яких там сайтах? А? Ви що думаєте, вони інтернетом не користуються? Да? Ви що думаєте, пліточник не моніторить, скільки вартує плітка на всіх сайтах, котрі в інтернеті є? Там же, де і ви будете його шукати. Ви всі варитесь в одній кухні. Всі. Ціна – це інструмент бізнесу. Якщо людина розкручена, вона буде піднімати свої ціни. Це розумно. Розумно. Тому що вона інвестує свій час, свої знання, свій досвід в розкрутку. Якщо людина менш медійна, вона буде ставити нижчу ціну, але вона і менше витрачає часу на свою розкрутку, на рекламу і так далі. Розумієте? В ітозі всі будуть заробляти. Ви можете шукати робітника за сто гривень, можете за вісімдесят, а можете за сто двадцять. Але тот, що за вісімдесят, вам пере-, перепоганить матеріали, незвісно, що ще може вийти, тому що він на вас тренується. А той, хто вже має досвід, б'є в десяточку і не псує матеріали, попросить сто двадцять гривень за цю роботу, за ту саму роботу. І от тут ви і вибираєте. Ви готові ризикнути чи не готові? Розумієте? Готові ризикнути? Наймайте за вісімдесят гривень. Не готові? Наймайте за сто двадцять. Можете собі дозволити кращого професіонала, ви платите більше грошей. Це не питання економії, це питання ваших нервів, вашого спокою, от, і кінцевого результату. Тому, коли ви е, проєктуєте дачний будинок, е, ви можете використати любі технології. Має сенс його утеплювати до рівня Д Б Н дві тисячі двадцять першого року? Теоретично ні. Ні, тому що ви не будете його взимку опалювати. Але у нас є літо. Якщо будинок буде гарно утеплений, ви не будете витрачати гроші на кондиціонер або на великі гроші на кондиціонер, розумієте? Тому що, от, наприклад, я вже багато разів казав, що в цьому будинку на першому поверхі взагалі нема кондиціонеру. І температура влітку, навіть коли була спека на протязі декількох тижнів, температура вище двадцяти трьох градусів не піднялася. Будинок гарно утеплений, будинок гарно збудований.
Це треба робити для дачного будинку? Ні. дев'яносто дев'ять відсотків вам скажуть, ні, не потрібно. Але я хотів комфорт. Я хотів приїхати сюди, незважаючи ні на що, мати комфортні умови для проживання. І я вклав більше грошей для цього. Зрозуміло? Тому е, у нас є е, відео про вибір ділянки, наприклад. Е, ви можете теж подивитися його, тому що чим далі ви від великого міста, тим дешевше ділянка, але ви будете більше витрачати часу на поїздки, на паливо, на амортизацію машини, на стояння в заторах. А чим ближче ви до великого міста, де ви працюєте, ну, тим дорожче буде ділянка. Це питання економії. Якщо ділянка вартує десять тисяч доларів, да, наприклад, і вона знаходиться в п'ятдесяти кілометрах від Києва, або ділянка, котра вартує п'ятдесят тисяч доларів, і вона знаходиться в п'яти-семи кілометрах від Києва. Вартість будівництва будинку, котрий ви, наприклад, плануєте побудувати, коштує п'ятдесят доларів. Дача. Має сенс її будувати на дорогій ділянці? Ну, таке собі. Розумієте? Тому що, вибачте, п'ять-сім кілометрів ви вже захочете жити тут в будинку постійно. І ви будете вкладати в будинок вже від трьохсот до мільйона доларів. Отак. Тому е, найкраще це працювати все ж таки з проєктувальниками, котрі допоможуть вам знайти оцей баланс е, ваших фінансових можливостей і вашого відчуття комфорту. Тому що тут от головне знайти цей баланс. Один із проєктів A-Frame, коли ми проєктували, це будинок періодичного проживання, ми замовнику задали питання. Ми проєктуємо будинок під Д Б Н шістнадцятого року чи Д Б Н двадцять першого року? Він сказав шістнадцятого року. Все, вибачте, в півтори рази менше дерева, в півтори рази менше утеплювача. Це зменшення будівни-, вартості будівництва, зменшення, тому що це будинок періодичного проживання під оренду. Який сенс? А ті, хто будує от, як інвестиції такі будинки, ну вони навіть не дотягують до Д Б Н шістнадцятого року. Вони десь на рівні Д Б Н тринадцятого року, там, дві тисячі восьмого року, здається. Тобто не дотягують. Якщо у вас сто міліметрів утеплювача, вам буде дискомфортно? Буде, якщо немає електроенергії. Якщо є електроенергія, ви включите кондиціонер і виставите ту температуру, при котрій вам буде комфортно. Все. Розумієте?
Тому е, все ж таки, пане Віталію, е, найбільша економія – це замовник. А гарний проєктувальник допомагає знайти оцей баланс. А поганий проєктувальник вам каже, ви скажіть, що я вам намалюю. <laughs> І так далі. Зрозуміло? От, е, але, ну, так, якщо ми беремо потім вже Д Б Н, на, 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 ну, для прикладу, там, шістнадцятого року, ми вже можемо з вами запроектувати будинок, який буде вам комфортний, і порахувати вартість його будівництва по різним технологіям. Це от те, що я вам неодноразово показував на вебінарах, як ми рахуємо. Да? Ми можемо от візуально будинок однаковий, ми можемо порахувати його по каркасній технології, з газоблоку, там, з цегли, ну, є якісь там трошки обмеження, але в більшості випадків можна побудувати по різним технологіям. От, можна порахувати кошторис, і кожна людина для себе вже вирішити, по якій технології, тій або тій. От, але головне, не потрапляйте на вудочку, коли вам розповідають, що модульний будинок – це будинок постійного <laughs> проживання. Це брехня. Це брехня. Це дачні будинки періодичного проживання, котрі будуть потребувати більшої уваги. Дякую, друзі, за ваші питання, і ми біжимо далі.